Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. У сьогоднішньому відео хотів би поговорити про те, як можна розібрати отакі ось старі коньки. Наприклад, якщо представити ситуацію, що ви хочете, наприклад, здати їх на чермет, і треба від'єднати від цих сапогів. Або ви хочете, може, зробити салазки, то тут також виникає потреба їх розібрати. Тому в даному відео ми розглянемо, як це можна зробити. Значить, дивіться, деякі, коли розбирають оці коньки, вони використовують ось такий інструмент — болгарку. І коли вони, виходить, спилюють, то вони оці ось спилюють закльопочки і потім викруткою так от підковернув, і воно відходить. Але коли ми будемо так робити, то ми можемо пошкодити і ось цю платформу саму, і оці ніжки, на яких коньки якби кріпляться до цієї желізної платформи, тому що, можливо, воно нам потрібно. Також, якщо, наприклад, зустрічав таке, що пиляють ось отут, щоб просто розрізати всередині закльопку. Зовсім не рекомендую, тому що буде нагріватися оця ось резинова підошва. Вона буде мелкими такими кусочками гарячими вам летіти на руки, воно в'їдається в руки, воно пече, коротше, це теж не варіант. І загалом я болгарку не рекомендую взагалі використовувати в цій справі, тому що можемо пошкодити, можемо пошкодити ножку, е, то есть, ну, коротше. Я для того, щоб їх зняти, використовую два таких інструменти – зубила і молоток. І далі я покажу, як я їх розбираю. Дуже швидко і дуже легко. Єдине, що хотів би додати, це перед тим, як зараз почнемо розбирати, обов'язково використовуємо засоби захисту. Тобто окуляри одягаємо, захищаємо очі. Я ще одягаю наушники, тому що треба досить добре бехкати по зубилові. І все. Захистилися і потім працюємо. Давайте поглянемо, як це можна зробити. Для нашої роботи у нас вже все готово. Тому дивіться, я виставляю коньок ось таким ось чином. Кладу його на упор. Сюди ось закладую зубила ось таким чином. І один, ага, два есть. Сюди.
Як ви можете бачити, перший абсолютно готовий. Зняли. Все. Беремо другий точно так же.
Другий також знятий. От такий маємо результат. Оце ось можна підрівняти молоточком, якщо нам треба їх використовувати. І, в принципі, все. Все ми зробили. Ось так дуже легко, швидко і просто можна розібрати старі коньки. І при цьому зовсім не використовуючи болгарку. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть ваші коментарі.